Привіт, друзі! Останнім часом основною подією в Канаді була це введення тарифів Трампом. Да? Тобто ці образи, які Трамп кидав в бік Канади, ці погрози, які Трамп кидав в бік Канади, і його наміри ввести ці тарифи. Але пізніше Трамп погодився відкласти тарифи і не ввів їх. Так, він відклав це на тридцять днів. Чи зменшилась напруга між цими двома країнами, між Канадою і Сполученими Штатами Америки, після того, як Трамп відклав введення цих тарифів? Ні, не зменшилась. Чи відклав Трамп ці тарифи на тридцять днів, щоб повернутися пізніше до них? Я впевнений, що ні. Я впевнений, що тарифи були відкладені, тому що Трампу поклали на стіл розрахунки, там умні люди порахували і показали Трампу, що введення цих тарифів буде досить болячим для американського споживача. Да? І тобто це також ударить по кишеням і звичайних американців. І це було основною причиною, чому Трамп вирішив не вводити. Він, щоб не вдарити лицем у грязь, просто сказав, що нібито він їх відкладає, але я впевнений, що через тридцять днів ця тема буде закрита. Але, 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 Трамп розбудив бурю. І тепер вже канадці об'являють санкції Сполученим Штатам Америки. І тепер вже канадці починають діяти проти Сполучених Штатів Америки. І канадці почали досить таку <laughs> прикольну війну проти Сполучених Штатів Америки, про яку я вам сьогодні розповім. Але спочатку, друзі, як завжди, я хочу подякувати кожному і хочу подякувати кожній за вашу шалену підтримочку, за ваші підписочки. Будь ласочка, підтримуйте україномовний канал, будь ласочка, підтримуйте україномовний контент. Я дякую кожному і дякую кожній за ваші вподобаєчки і дізлайки. І да, я читаю буквально всі коментарі. сто відсотків коментарів я читаю, я на них реагую, я на них відповідаю, тому що мені цікаво знати вашу думку. Да, не завжди ваша думка співпадає з моєю, не завжди моя думка співпадає з вашою. Де з деякими людьми я погоджуюсь, з деякими людьми ні. Коли мені пишуть, ну таке, <laughs> знаєте, відкриту таку прям фігню, ну там я просто сміюсь, так, звісно. Але всі ваші думки я читаю, всі ваші думки я сприймаю, да? Ну, знов таки, це не означає, що ми всі повинні мати однакову думку. Тому, будь ласка, пишіть мені в коментарях, що ви думаєте, і мені буде цікаво дізнатися вашу точку зору. Тепер щодо війни, яку розпочали тепер вже канадці проти Трампа. Так, ця війна розпочалась не проти Сполучених Штатів Америки, тут треба розуміти, ця війна канадців зараз спрямована проти Трампа, проти адміністрації Трампа, проти того свавілля, який Трамп розводить і проти тієї неповаги, яку Трамп продемонстрував по відношенню до Канади і по відношенню до канадців. Вчора жінка моя приходить з роботи. Вона працює в досить великій компанії. Це найбільша компанія у нас в Вінніпезі, і я думаю, що не тільки в Вінніпезі, а й по Манітобі. Вони займаються виробництвом та встановкою різних ворот. Да? Тобто це ролети, це, ну, різні великі, промислові і для звичайних будинків вони виробляють і встановлюють ці ворота. І е, у них певна кількість запчастин і певна кількість їхніх е, виробів іде зі Сполучених Штатів Америки. Так ось тільки за останні три дні, вона мені каже, у них чотири клієнта, великих крупних чотири клієнта, це індустріальні клієнти, да, тобто це підприємства, великі підприємства. Ну, наприклад, у них виготовляють і встановлюють собі е, ці ролетні ворота такі гіганти, як Walmart, як Superstore, як інші е, великі мережі. Да? І за останні три дні чотири клієнта у них відвалилися, перше. Це ті, яка продукція, до кого продукція мусила прийти зі Сполучених Штатів Америки. Тобто вони прийшли і запитують, кажуть, а, так, а це їхні клієнти, які вони з ними працювали вже декілька років. Да? Тобто це їхні постійні клієнти. Вони запитують, а звідки це зі Сполучених Штатів Америки буде йти продукція, ці ворота чи ні? Ну їм кажуть, ну да, оці от ворота, вони йдуть, якщо ви хочете ці, вони прийдуть, їх будуть виготовляти в Сполучених Штатах Америки. Вони кажуть, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, нам щось канадське, ми не хочемо. І за останні оці дні, вона каже, буквально кожен, ну не кожен другий, а навіть більше приходять і перш ніж за, замовляти у них ворота, запитують, а звідки у них ці ворота, да, звідки у них іде ця продукція. Тому що ми не хочемо е, нічого мати зі Сполученими Штатами Америки. І це тільки один такий малесенький приклад. Я заходжу в магазин, і що я там зараз бачу? Там, де продукти Канади висять у нас, ну принаймні так у нас в Вінніпезі, в тих магазинах, куди я хожу, да? Висять такі великі е, таблички, на яких написано «Вироблено з душею в Канаді, купуй канадську». Тобто це канадська продукція. Також маркирована і продукція Сполучених Штатів Америки. Так, продукцію Сполучених Штатів Америки повернули на прилавки, і в <laughs> виноводочному також повернули ці всі алкогольні вироби зі Сполучених Штатів Америки. Але люди не хочуть їх купляти. Люди їх обходять стороною, канадці їх обходять стороною. Канадці бойкотують зараз американські товари. І да, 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 канадці, хто повідмовлявся вже проводити відпустки в Сполучених Штатах Америки, вони не передумають, вони не збираються їхати в Сполучені Штати Америки. Тобто і ця індустрія також зараз буде трошки потерпати, тому що, ну, канадці, досить велика частина канадців, да, і це була велика частка, скажімо так, туристичного бізнесу Южних штатів Сполучених Штатів Америки саме канадці, тому що канадці, ну, багато канадців їде відпочивати в Сполучені Штати Америки і там залишають свої гроші, да, тобто це все гроші. То канадці зараз передумали і вже туди не їдуть. Це інший приклад. Що тепер стосується канадських відносин з американськими банками. Те, що Дональд Трамп по глупості своєї ляпнув, що в Канаді нібито немає американських банків, їм не дають працювати. А офіційна інформація показує, що шістнадцять американських банків працює в Канаді, шістнадцять фінансових установ, і у них досить велика частина оборудки, да, канадської. То канадці зараз починають закривати рахунки в цих банках і переводити свої гроші, переводять свої рахунки в канадські банки. Да? Ось отак от. Отак от, от реагують канадці. Ну, я вже мовчу про те, що уряд Канади зараз почав активно вести перемовини з той ж самим Китаєм стосовно відкритої торговлі і з странами Латинської Америки на те, щоб замістити сільськогосподарську продукцію, яка поступала до нас з Сполучених Штатів Америки. Тобто шістдесят відсотків сільськогосподарської продукції, яка знаходиться на ринках Канади, це саме американська продукція. Але Трампу чомусь це не сподобалось, і він ляпнув, що Канаді немає сільськогосподарської продукції зі Сполучених Штатів Америки. Ну, тепер її буде менше, в рази менше. Якщо канадський уряд зможе домовитися з країнами, а я впевнений, що зможе, і там будуть продукти дешевше, ніж продукти зі Сполучених Штатів Америки. Це, ну, це зрозуміло. Да? Ну, наприклад, навіть та ж саме Сполучені Штати Америки багато продукції завозять до себе з Чилі, з Перу да, завозять багато продуктів. Тобто, ну, це, це зрозуміло, там виробництво коштує дешевше. Тепер наступне, наступне, Ілон Маск, масочка, масочка, який так ображав Канаду, який ображав Джастіна Трудо. Зараз іде повний хейт на всі виробництва Маска. Його Space, його Старлінки починають просто, люди розторгають з ним договора зі Старлінками. В Онтаріо розторгнули великий е, договір на сто мільйонів баксів. Тобто провінція була вже на півпуті, щоб заключити договір з Старлінком, щоб поставити їхній інтернет там в своїх певних областях і територіях. Да? Але зараз е, прем'єр-міністр сказав ні, жодних старлінків, закриваємо цей проект, краще ми туди е, проведемо оптоволокно, трошки більше затратимо грошей, але не будемо залежати від цієї, від цієї мавпи. Ну, це я вже від себе <laughs> додаю. Да? Е, ну, ми ж з вами чудово знаємо, хто такий Маск. Це ж російський шпигун, який, від якого нічого нормального не треба очікувати. Це, ну, це відверто, да? Наркоман-шпигун.
Тобто зараз починається вже і персональна війна проти Маска, тому що цей дядько вирішив, що він вже піймав Бога за бороду і починає лізти туди, куди його не просять. І дуже сильно впали продажі Тесли. В Європі на шістдесят відсотків в середньому впали, і також вже падають продажі Тесли тут в Канаді. Більше того, якщо ви зараз помоніторите соціальні мережі, то ви там знайдете вже дуже багато відео, дуже багато фото, де канадці, у яких машини Тесла, да, пишуть: вибачаюсь, але я придбав цю машину ще до виборів Трампа. Тобто канадці починають вибачатися, що вони їздять на Теслах. <laughs> Уявіть собі, до чого доходить зараз тут в Канаді. Да? Тобто, як канадці вирішили показати ну, своє відношення, да, до того, що розпочав Трамп. І хочу вам нагадати, що все це було розпочато на рівному місці. Не було жодних причин Трампу робити те, що він почав робити. Не було жодних причин у Маска починати робити те, що він, що вони зробили. Да? Ну і зараз вони отримують обраточку, так би мовити. І канадці налаштовані досить серйозно. Канадці налаштовані досить серйозно вести це до кінця. Ну і як я вже сказав, якщо уряду Канади вдасться дове-, до, домовитися з іншими постачальниками, то ми диверсифікуємо наш ринок. Тепер, що стосується, деякі мені коментатори пишуть, люди, мої глядачі пишуть, що ой, з, з, з китайцями не можна на них полагатися, не можна з ними домовлятися. Чому? Питання чому? Той же самий Дональд Трамп зараз намагається домовитися з китайцями, веде перемовини, домовляється з китайцями про е, торговлю. Да? Чому Канаді не можна домовлятися? Якщо Сполучені Штати це роблять і ведуть ці перемовини, чому Канаді не можна? Я в цьому не впевнений, що Канаді не треба домовлятися з китайцями. Все, все гарно, що гарно для країни. Я так думаю. Це не означає, що Канада потрапить в залежність від Китаю. Ні, я в цьому не, я це так не думаю. Друзі, ось такі події розгортаються зараз у нас в Канаді. Ось так канадці вирішили дати бій Дональду Трампу. Знову хочу підкреслити, що це зараз іде такий хейт проти Сполучених Штатів Америки, не тому, що е, канадці не люблять Сполучені Штати Америки. Ні, це спрямовано не проти Сполучених Штатів Америки, це спрямовано проти Трампа, проти Трампа, його команди, проти його безглуздих ідей, проти його образливих заяв. Канадці вирішили показати, хто є хто. І наостанок, що стосується границі, да, щоб Трамп кричав перекрити кордони між Канадою і Сполученими Штатами Америки. Перекрили. Що ми маємо? четвертого лютого затримана е, е, родина, яка намагалася вбігти в Канаду зі Сполучених Штатів Америки. Їх затримали, зараз тримають, будуть переправляти обратно.
п'ятого лютого якийсь фрік зі Сполучених Штатів Америки намагався прорватися нелегально до Канади, за ним гналися, він тікав, взяв, застрелився. Тобто жодного випадку немає, щоб з Канади туди їхали, да? А вже декілька випадків, що звідти, зі Сполучених Штатів Америки, намагаються потрапити до Канади. І це те, про що я вам розповідав, і це те, про що, ну, до речі, кажуть і офіційні ресурси, що не було проблеми е, нелегалів з Канади до Сполучених Штатів Америки. Є зворотня проблема. Ну і тепер Трамп буде її вирішувати. Хотів – отримав. Тож, друзі, я сподіваюся, що я вам сьогодні надав цікаву інформацію. І я сподіваюся, що ми об'єднаємося, що весь світ об'єднається проти, ну, проти неадекватних лідерів, да? Тобто проти тих, хто не хоче поважати інших, хто не хоче поважати закони, хто не хоче поважати здравий глузд. І ми переборемо. Тобто демократія вже довела свою ефективність. Друзі, я сподіваюся, що ви вже підписалися на мій канал. Будь ласочка, підпишіться, будь ласочка. Підтримайте україномовний контент. Все менше і менше україномовного контенту. Я маю на увазі не просто україномовного контенту. Да? Зверніть увагу, скільки зараз україномовного контенту переметнулося на сторону ворога. І про це я вам е, якось розповім. Я вам покажу, що я маю на увазі. Але дуже багато зараз україномовного контенту переметнулося на сторону ворога. Я маю на увазі, що мало залишається адекватного україномовного контенту, який дійсно підтримує Україну, підтримує українське, підтримує українців, а не розпалює ворожнечу серед українців і серед людей. Да? Тому ваша підписочка, ваша підтримочка, вона дуже важлива. Дуже важливі ваші вподобайки або дізлайки. Будь ласочка, не забувайте. Ну і як я вам вже сказав, коментарі. Коментарі я завжди читаю. Чекаю на ваші думки. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!